Україна сьогодні вшановує учасників бойових дій на територіях інших держав. Радянський режим, як шістдесят два роки тому на Кубі, або тридцять п'ять років тому в Афганістані, або як зараз в Україні російський, намагався втрутитись у політику інших держав та нав'язати свій порядок. У міжнародних війнах, які ес ер ес ер називав інтернаціональним боргом, лише в Афганістані загинуло чотири тисячі українських чоловіків. Загалом радянська влада відправила понад сто шістдесят тисяч українців захищати інтереси свого режиму в Афганістан.
Стріляли. Міни, наші жертви. Машини верх ногами кругом валялися і наші.
Анатолію Поливаному було лише дев'ятнадцять років, коли він, солдат-строковик, потрапив на чужу війну в Афганістан. І йому тоді, як зараз, було незрозуміло, що радянські війська роблять в чужій країні.
першого мая прилетів туди. Кругом тюльпани цвіли по горах. Думав, що там рай. А потім тюльпани згоріли і почалась біда.
А як це?
Взяти цю війну і нашу, то це то було легенько.
Таким же юним солдатом-строковиком потрапив в ісламську країну і Сергій Котляревський. Його полк базувався у Кабулі. І тепер, пройшовши жахіття тієї війни, колишній піхотинець каже, як тоді радянські війська, так тепер і російські воюють за однаковим сценарієм.
Пройшло багато часу, і для нас цей день вже просто як день пам'яті. День пам'яті отого, того безсмисленної війни, яка вона практично була на той час. Багато паралелей зараз можна проводити, але це наша історія.
Десять років радянська влада відправляла на смерть в Афганістан тодішніх радянських солдат. З України на так звану інтернаціональну війну відправили сто шістдесят тисяч чоловіків. Чотири тисячі повернулись на рідну землю у цинкових гробах. п'ятнадцятого лютого щороку ветерани афганської війни приходять вшанувати полеглих побратимів до символічного пам'ятника.
Пам'ятати про те, що несе за собою війна і той імперський, власне, імперська ідея, яка була покладена в основу тоді, фактично це те, що відбувається сьогодні в нашій країні. Це загарбницька війна, яка тоді була і зараз, але, на жаль, тоді наші хлопці, вони не мали права слова, вони просто виконували свій військовий обов'язок, але той досвід сьогодні вони використовують в ім'я нашої незалежної України, боронячи в строю разом з молодими хлопцями, відвоюючи наші землі.
Уже незалежна Україна визнала війну ес ер ес ер в Афганістані агресією проти цієї ісламської країни, так як зараз увесь цивілізований світ називає агресією вторгнення російських окупантів в Україну. Вікторія Ліварчук, телеканал Вінниччина.